Друзі, всім привіт! Сьогодні буде слово підбадьорення всі 5 хвилин. І виходжу до вас з міста Ньюарк, штат Нью-Джерсі. Зараз ми збираємося для нашого готеля. Командою їдемо на конференцію Кента Копленда. Очікуємо славного часу, Господі. І є сьогодні бажання поговорити про таку важливу складову нашого життя, як святість, і говорити саме про силу святості в нашому житті. Я вірю, що святість, вона посилює нашу позицію. Ми не можемо завоювати святість своїм добрим поводженням або своїми справами. Святість ми отримуємо при народженні згори, як Божий подарунок, як частинку його природи, яку ми отримуємо при народженні згори. І от дуже важливо, щоб ми берегли святість, адже святість посилює нас. Процес освячення – це процес вибору на щоденному рівні на користь святості. Людина, яка обрала слідувати за Ісусом Христом, вона для себе вибрала напрямок святості, тобто Бог наш святий. І Він дав нам все для цього. Ми святі вже тому, що ми в ньому. Але вибір на щоденному рівні слідувати за Ісусом Христом – це вибір на користь святості, на користь правильного рішення. Тобто рішення, яке прославить Христа, рішення, яке посилить нашу позицію святості. І тому нам вже святими потрібно освячуватись, щоб посилювати позицію святості. В святості ми будемо відважні в вірі. Через святість, яка є всередині нас. Святість дає нам більш духовну чутливість. І святість, вона дає мир в серці. Адже людина, яка дбає про святий образ життя, вона фактично шанує цим Господа. І тому нам потрібна святість. Святість – це сильна зброя. І в Божій присутності ми розуміємо пагубність гріха. Тобто ми розтворяємося у святості. І нам вона дуже вкрай потрібна. Я знаю, що дуже непопулярна в окремих нинішніх, сучасних, можливо, прогресивних колах християн ця тема, адже, звичайно, на цій темі багато є спекуляцій, де закономірно можна критикувати це післання, бо воно насправді не є післанням святості, а є законництво саме чистої води людським вченням, яке кладе рамки і фактично маніпулює людьми. Але біблійна святість, вона дає свободу, вона не загонить в рамки, вона навпаки тобі дає правильне розуміння, що добро, що зло. І найголовніше, святість в серці, в нашому серці, вона показує серце Бога, адже Бог святий. Ця святість, вона дає нам розуміти Боже відношення до гріха. І я скажу вам більше, що людина, яка дбає про святість і робить всі послідуючі кроки на користь освячення, тобто на користь послуху Господу, вона посилюється в силі, вона посилюється в Ісусі Христі. Вона буде відважно протистояти гріху і всьому, що гріх приніс, хворобам, бідності. Буде руйнувати всякого роду єресі. І святість, справжня святість, вона має в собі дуже важливу якість, таку якість, як співчуття. Тобто Христос був ідеальним, досконалим прикладом святості, і милосердя, і співчуття завжди виявлялися на всякому місці і до кожного, хто мав потребу в цих чеснотах. І я вірю, що людина, яка дбає про святість, вона не кічиться цим, вона навпаки виявляє Бога в дії. Я так хочу, щоб сьогодні ми з вами почули це післання і заразилися, якщо можна так виразитися, або захопилися, всеціло занурилися в це післання. Воно дійсно робить нас кращими, воно дійсно вивільняє всі кращі чесноти наяв. Адже коли ми живемо свято, ми не ховаємо це. Це очевидно. Це те, що може служити інструментом захоплення інших людей Господом. Адже святість і чистота, вона насправді викриває гріх і зміцнює бажання або посилює бажання, або викликає, скажу так, прагнення мати те, що ти маєш. Коли люди бачили Христа, вони тягнулися за ним. Чому? Тому що його природа святості, його природа чистоти, вона була чимось таким привабливим. Був Христос в своєму служінні, російське слово, привлекательним або привабливим. І так ми, якщо ми сьогодні будемо дбати про те, щоб розвивати в своєму житті святість, ми будемо приваблювати інших людей до Ісуса Христа своїм служінням. Ми будемо приваблювати до Бога, бо Божа присутність у нас, вона буде викривати зло. Кожна людина, свідома, нормальна людина, вона хоче позбутися зла, якщо вона розуміє, що це зло принесе їй. Якщо вона осліплена, то наша позиція доброти і щирої, справжньої біблійної святості може бути отим орієнтиром, до якого люди будуть тягнутися. А насправді вони будуть тягнутися до Бога. Тому молюся, нехай Господь направить кожен ваш крок і утвердить вас на дорогах святості. Нехай Господь допоможе вам світити в цьому темному світі і відблискувати славу небес, демонструючи його святість. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Посилюйте свою позицію, посилюйте позицію святості.